Тобто судді, судді, які апеляційного суду міста Києва Бець, Лашенко, Масевич, достатньо проінформовані за весь цей час про критичний стан здоров'я Ігоря Мосійчука. Менше з тим, вони виконують злочинну команду влади, команду, яку їм через дав президент Порошенко через заступника глави адміністрації президента Олексія Філатова, який зустрічався з суддею Бецем і дав команду в жодному випадку не міняти міру запобіжного заходу по Ігорю Мосійчуку. Суддя Бець, головуючий, добре знав про те, що стан настільки критичний, що Ігор може навіть померти. Тому суддя Бець, я хотів би, щоб вся країна це знала. Суддя Бець разом з суддями Лашевич, Масенко – це вбивці. Це вбивці суддівських мантій, які зробили все, щоб не випустити Ігоря Мосійчука, навіть щоб він не отримав належної медичної допомоги. Є поруки більше сімдесяти народних депутатів, які гарантують тим, що він не, не, нікуди не буде ховатися від слідства. Це, зокрема, Мустафи Джемілєва, Ю, Юрія Шухевича, Вадима Рабіновича, багатьох депутатів з різних фракцій, більше сімдесяти в цілому. Є висновки лікарів, є довідка з профільного комітету правоохоронного, де Ігор працює першим заступником.
Телефон передайте.
Е, є купа, є факти чисельних порушень закону, зокрема про досудове слідство, регламенту Верховної Ради і Конституції під час затримання і арешту. Суддя Карабань Печерного райсуду, який приймав рішення, що мірою запобіжного заходу по Ігорю Мосійчуку має бути арешт. Це суддя, який судив Автомайдан і по якому сьогодні справа в Генеральній прокуратурі. Вони виконують сьогодні ці продажні судді, ці е, без, просто вбивці в суддівських мантіях, виконують злочинні вказівки, які загрожують життю і здоров'ю Ігоря Мосійчука.
Пане Богдане, про консиліум, скажіть, будь ласка, чи відомо, коли він саме відбудеться і хто з лікарів на ньому буде присутній?
Е, мене проінформувала дружина Ігоря, яка спілкується з лікарями. Е, добу його будуть, мінімум добу він пробуде тут. Працюють лікарі е, цієї лікарні, ми щиро вдячні. Але ми наполягаємо, інакше там допустять до роботи лікарі з інституту Шалімова. Очевидно, це буде спільний консиліум, лікарі будуть обидвох закладів.
А вони сьогодні проходять, їх сьогодні не допускають до лікування?
Допускають, це технічний процес, там ще довідки і інше, допускають на
А скажіть, будь ласка, ви безпосередньо самі спілкувалися з лікарем? Чи ви тільки з другими говорили?
Е, ні, з лікарями спілкувався так.
З лікарями.
А що вони говорять? Який діагноз?
Е, там декілька, там декілька підряд. Тобто я не є фаховий лікар, я зараз дуже боюсь помилитися, що і вести людей не.
І що
Але те, що ми знали і До, до госпіталізації про те, що Ігоря Мосійчука, по-перше, хронічний гастродуоденіт, що в нього немає вирізано, всіх, була потреба вирізати частину шлунку, частину кишечника. В операцію робили в інституті Шалімова в травні цього року, я тоді пам'ятаю, ми його провідували. Йому зараз є потреба, планова друга операція мала бути в інституті Шалімова. Не, не, невідомо тепер, чи може вона відбутися, тому що навіть на лікарню, тільки лікарню швидкої допомоги чомусь допустили слідчі органи. Крім того, у нього розлогий остеохондроз один і два і один і чотири хребта, і в нього перелом, через перелом лівої плечової кістки зажатий нерв на спині. І хронічна гіпертонія. У нього був гіпертонічний криз кілька днів тому, він втратив свідомість. Ну, а те, що там в нього розбита брова, побите обличчя, це е, пов'язано, це, це не є якийсь окремий діагноз, це пов'язано з тим, що втративши свідомість, він просто впав.
Так, підтвердили хронічну кровотечу?
Так, да, підтвердило, підтвердили лікарі кровотечу з кишечника.
А коли оце він впав, це коли було?
Позавчора.
Позавчора це в камері, так?
Так.
Його туди швидку викликали після втрати свідомості?
Ні. Є лікар, є лікар слідчого ізолятора ес бе у, який визнає, що е, той лікар-терапевт, він не може дати належної допомоги під, е, в умовах такого діагнозу. І цей лікар сам, і цей лікар це визнає, цей лікар просив, щоб допустили фахівців.
Тобто зараз його
Тобто ес бе у і Генпрокуратура не пустили фахових лікарів для огляду і медичної допомоги Ігорю Мосійчуку.
саме зараз Ігор Мосійчук знаходиться в реанімації, правильно?
Так, отут в реанімаційному відділенні. Я просив зайти, мене не пустили апелюючого.
Тобто він сьогодні чекає операцію, чи чому він саме зараз в реанімаційному?
В реанімації через критичний стан. А ту операцію, яку йому мають робити планово, вона відбудеться, якщо відбудеться, то відбудеться не тут. Тут немає належного обладнання, тут немає профільних фахівців, лікарів, які могли б його треба вести в інститут Шалімова на цю операцію.
Ми ще, ну, ми не адвокати, спілкувалися з адвокатами ще в суді, е, ну, про те, що перенесли на вівторок наступний.
Це відверті тортури.
Ну, от е, зараз в зв'язку зі станом здоров'я, що, що буде?
Відверті, то вони постійно, вони постійно переносять.
Ну, якось будете наполягати, що це апеляція?
Та ми наполягаємо, але вони затягують. Це дали команду адміністрації, і ці судді Бець, Масевич, і, Б, перепрошую, Бець, Лашевич і Масенко, це просто вбивці, це кати в суддівських мантіях, які будуть горіти в пеклі і будуть прокляті разом з дітьми і внуками до сьомого коліна. Вони просто вбивають нас своїм незаконним рішенням. Вони спеціально затягують час. Тому що їм дали команду не міняти міру запобіжного заходу. А закон з усіх сторін, з усіх боків виходить на стороні Ігоря про те, що міру запобіжного заходу треба змінити. Це і порушення під час затримання і арешту, це і поруки більше сімдесяти народних депутатів, це і, звичайно, стан здоров'я, це і характеристика з місця роботи і багато інших моментів.
І ще скажіть, будь ласка, дії вашої фракції сьогодні у зв'язку зі здоров'ям.
Я думаю, що ми проведемо засідання фракції в найближчий час і приймемо план дій. В будь-якому випадку ми ніколи е, не дозволимо вбивати наших побратимів в тоталітарному режимі Порошенка. До останнього будемо боротися за життя, здоров'я і звільнення нашого брата Ігоря Мосійчука.
Пане Андрію, для ясності, що мені то операція мала бути планова, а через поганий стан треба, щоб вона відбулася якомога швидше.
Планова.
Ви сказали, що йому потрібна невідкладна операція спочатку, коли ми з камерою підключили, ви сказали, що потрібна невідкладна операція.
Е, я, ви розумієте, я ж не лікар, мені складно коментувати правильно.
Угу.
Е, операція мала бути, це обговорено, що вона має бути в найближчий час.
Угу. Угу.
Я так розумію, що вона не горить робити сьогодні, зараз важливо стабілізувати його стан.
Ясно. Тобто, добре.
І тут, можливо, я слово терміново, тут політичне.
Так, бо щоб зараз ми не дали.
Мені дуже важко, я, я не лікар, мені дуже важко коментувати.
Ясно, дякую, пане Андрію. Все.
Ой. Знімай, Вань.
Ігор, ми з тобою, брат.
Це Ігор Мосійчук.
Ну не заважайте, ну будь ласка, його зараз на аналізи везуть. Не заважайте.
Все буде добре. Ти будеш на волі, а порох і вся ця банда проклята тут.
Слава героям! Слава героям!
Можете сказати, в якому
В якому стані?
Ваня, иди сюда.
Что ж, блядь, делаю?